Шматочок срібла, обрамлений терновим вінком, краплинкою крові та з іменем загиблого героя на звороті. Це не прикраса і не медаль, а оберіг, символ батьківського серця, яке супроводжуватиме своїх дітей, куди б вони не пішли. Такі пам'ятні кулони отримали вже понад 12 тисяч синів та дочок, зокрема воїнів із Черкащини.
Аби кожне чадо поряд із хрестиком носило частинку серця своїх мами чи тата. Таку мету вже третій рік поспіль реалізовують члени військово-цивільної спілки «Бойове братерство України». Наше суспільство подібне спису, де вістря наші військові, а древко – уся українська нація, зазначає президент спілки Павло Жебрівський.
Мами, які виховують дітей. Той, хто фермерує, вирощує врожай, лікує, вчить, волонтерить. Це всі, хто докладається до нашої перемоги. Чим сильніший тил, чим сильніше древко, тим швидше ми вразимо ворога. Але дуже важливо пам'ятати про тих, хто віддав найдорожче життя за волю, суверенність, незалежність України.
Майже невагоме срібне сердечко не просто прикраса, а справжній оберіг, додає пан Павло, згадуючи історію хлопчика, який отримав один з таких.
До мене прийшов хлопчик років 12 і запитує: дядю, а ви мене не пам'ятаєте? Кажу, синок, не пам'ятаю. 3 роки назад ви вручали мені батьківське серце. І коли мені дуже важко на серці, я беру батьківське серце в долоні і розмовляю з татом. І мені насправді стає легше.
Тато – це зірочка, яка ясно світить на небі. Про це знають Віка, Даша і Саша, діти Романа Фейша, який загинув торік у серпні.
Захищає Україну з неба. То ми таку придумали казочку, і кожного дня, ну, перві дні було так, що вони навіть даже вибігали, щоб цю зірочку побачити. Зараз якби все трошки по-другому. Ну, взагалі, тільки вони бачать цю зірочку, вони зразу піднімають руки до неба і кричать: "Мама, наш тато вийшов".
Роман був найкращим батьком, який завжди піклувався про свою малечу. Його підтримку дружина Світлана відчуває й нині.
Коли ми із Сашою їхали, там така польова дорога була після дощу, дуже велике болото було. Я пам'ятаю, що я держуся за цей руль, і отако очі до неба піднімаю і кажу: "Ти ж допоможеш нам?" І мені Саша говорить: "Мама, а ми зможемо?" А я кажу: "Нам папа допоможе". Ми виїхали, і все було дуже добре. І він: "Да, я відчуваю".
Ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх, йдеться у Святому Письмі.
Це не означає, що лише за друзів, а це означає те, що коли людина ставить своє життя нижче, аніж життя рідних, близьких, особливо дітей, Тому що ми, як батьки, повинні захищати, оберігати своїх дітей, яких ми привели у цей світ. Це наш обов'язок. А що може бути більш відважнішим і більш чистим проявом цього захисту, коли ти йдеш фізично захищати, щоб росіянин не прийшов у твій дім, до твоїх дітей, не зґвалтував, не вбив, не закатував їх.
Батьки, які захищають своїх дітей, це найбільший вияв любові.
Це ні з чим не порівняти. Ніхто не йде захищати свою родину заради якихось там меркантильних цінностей. Тому що всі ми розуміємо, найдорожче наше в цьому житті – це наші діти. І ми готові до кінця, до останнього свого подиху захищати їх. Як написано в Святому Письмі, це Святе Письмо, цей уривок ми читаємо завжди, коли хоронимо героїв, де Господь каже: істинно, істинно кажу вам, що той, хто творив добро на цій землі, той на суд Божий не приходить, а перейде від смерті до життя.
Від імені громади родинам загиблих подякував міський голова, адже саме завдяки кожному з воїнів Черкаси лишаються тиловим містом.
Дорогі наші діти, ваші батьки спостерігають за вами з небес. Пишайтеся ними і пам'ятайте, що вони все бачать. Вони бачать всі ваші вчинки, тому що сьогодні на хлопців випала місія замінити чоловіків, на дівчат випала місія допомагати матерям.
«Батьківське серце» – перший проєкт, розпочатий бойовим братерством України. На жаль, свої серця мають отримати ще понад 100 тисяч українських дітей. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».